трендово. Е, фарт не підійде. Давайте зараз ось ця монета ходить трендово. У нас є, видно, лонговий тренд. Ми от росли, відкат. Я знов таки брав від перелою. Е, перелой, відкат. Е, поки ми падаємо, ми це торгуємо від перелою. Як ми починаємо рости, тобто ціна от е, долає якісь рівні і швидко виростає. Наступна стратегія — це на відкаті і е, не очікуючи перелою. Тобто ціна от зробила новий хай, і ми на тесті цієї зони беремо ордер. Беремо, ну, так само двадцять-тридцять відсотків, я не висиджую такі ікси. Грубо кажучи, от ми пішли, лімітний ордер спрацював тут, посиділи, відкат на ретесті цієї зони, або тут я би закрив. Е, Далі те саме, ми ростемо, ціна падає до попередньої зони, відкат, так взяли. Далі відкат взяли. І кожен рівень вони мають утримувати. Тобто йде такий тренд, і вони утримують. Допоки вони утримують, ми це торгуємо. Тобто тут останній раз ми могли взяти, після чого було порушення.